Приготуємо з вами дуже смачні бризолі по-домашньому. Для приготування я беру 700 грамів свиногов'яжого фаршу, додаю сюди картоплю, моркву та цибулю по 100 грамів, все натерте на мілку терточку, а також сіль та перець. Все вимішую і вибиваю як котлетний фарш. Всю цю масу я поділила на 7 колобочків. Тепер я приготую начинку. Мілко нарізані мариновані огірочки змішую з мілко нарізаною свіжою цибулькою. Додаю сюди чесник, зернову гірчицю і одну ложку майонезу. Вийде дуже смачна і соковита начинка. Майонез можна замінити на сметану. Також дуже смачна начинка буде із свіжих овочів та листя салату. На кожен колобочок фаршу мені знадобиться одне яйце. Фарш я кладу на плівку, накриваю його другою частиною плівки і розминаю просто руками. Можна розкатати качалкою. Роблю кружочок із фаршу приблизно по діаметру своєї сковорідки. Сковорідку я вже поставила прогріватися з олією. Тепер цей млинець із фаршу я перекладаю в тарілочку із взбитим яєчком. А потім просто виливаю його на прогріту вже сковорідку. Яйце виходить з одної сторони. Обсмажую такі бризолі з обох сторін. Смажаться вони дуже швидко. Поки смажиться один, я вже розплескала другий шматочок фаршу та взбила друге яйце. Викладаю наш м'ясний млинець на тарілку і відразу складаю його напополам. Викладаю столову ложку начинки. Начинку можна ложити як відразу на гарячий, або ж посмажити всі і потім складати їх. Такі бризолі у гарячому виді чудово підходять до будь-якого гарніру. А якщо їх охолодити в холодильнику, потім можна нарізати на шматочки і подавати в якості закуски на святковий стіл.